It's Пітах Тиква, детка. Всім добрий день. І ми нарешті потрапили до Пітах Тикви. Зараз ми на розкаточки, пацани вже там єбашуть. Зараз ми на розкаточки на вот от такому вот спотіку.
Сука, ебаная ты, блядь, в рот, нахуй.
Коротше, щось пробило на флету попробувати два барчика. Йо, я дуже радий цьому трюку. Я його практично кожну неділю практикую на флету. Пробую декілька разів. І от уже почти получається. Закрив цю хуйнюшку на два барчика. По стандарту заїхали на металевий керб. Ма.
אהלן, מה העניינים אח שלי?
Все.
אני אבטחה פה. שלחו אותי לפה מהחדר בקרה. זה לא תקין מה שעשית. גבר! דבר איתי, דבר איתי.
Макс, говорят, нельзя кататься. Не можна.
אהלן, מה העניינים?
Коротше, вот там охранник нас виганяє з цього споту. Зараз поїдемо туди нижче, там є ще один прикольний. Но я думаю, що там теж охрана нас швидко виганить, але ми щось встигнемо хапанути. Взагалі ми приїхали раді цього споту, щоб Кусо зняв тут один кліпчик. Зараз нас виганяє звідси охранник, поки він ушов, Кусо швидко попробує. І я думаю, він зробить. Йоу, Коста, як завжди, закрив тут спотік. Зараз ми їдемо на дуже прикольний спотік, але я думаю, що нас теж звідти виганять. Вот такі тут волрайдики є. Зразу охранник. І от. Звідси можна з'їхати. Там сидить от охранник, побачимо, що він зараз скаже.
Странно, охранник нам даже нічого не сказав, просто зайшов і все. Опа! Йоу! Коротше, дуже прикольний спот. Здається, що страшно, але насправді це не страшно. Просто тільки що в'їбав барчика сюди. Вообще жорстко. І тут вот такий вот дропчик. Змінюємо спотик. Йоу, народ, дивіться, які в Пітах Тикві є електростовби у вигляді підсвічника ізраїльського. Щось гарне і стрьомне. Так як вже стемніло, ми поміняли location. Ми зараз знаходимося в скейт-парку в Водошароні. Опа, і ось це скейт-парк в Водошароні. Огромезний пол. Тут є отака мертва петля, там перилочка, от граньки. Тут малыши катаються. Там ще от такі прикольчики. Крутий скейт-парк. Єбать! Вижив! Блін, дуже боляче, убрався з волрайду. Отут Сімончик запік, мій котик. Жопа пече. І, блядь, тут от така хуйня. Боляче. У нас чисто після стрітовий чіл в скейт-парку Водошароні.
Ты раскататься не забыл?
Я тільки що зробив той послідній кліпчик, халкап віпчик, перший раз в житті таке зміг зробити. І дивіться, що є біля скейт-парку. Це називається ніндзя парк. Щоб проходити на руках, на вірьовочках проповзати. Вот така от темка тут в Ізраїлі є. От тут ногами проходити, тут так. Оп, оп, Коста вже пробує. Да, опа, опа. Оп, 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 оп. Следующий, да.
Не, я это не сделаю, блин.
<laughs> Отак.
И что, я отсюда типа?
Дуже важка штука. От би класно, якби в дитинстві було у мене таке. Вау, просто рай для паркуристів і для молоді просто. Даже вот квотер є. Качок. Хоп, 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 хоп.
А, есть еще такие.
<laughs> Давай, сосиска. Твой миллион впереди. О! Ниндзя. Все. Короче, після стрітку парк залетів вот так вот. Супер покатались, жалко, що тільки убрався один раз жорстко. А так то крутий скейт-парк. І вуаля, уже темно. І до побачення, до зустрічі, побачимось.